Якщо виконавець прислав постанову про відкриття провадження, але копії виконавчого напису не надіслав, чи можна подати позов без копії виконавчого напису та яким способом можна його отримати, окрім адвозапиту, адвокатського запиту? Дивіться, ви можете самі написати заяву до нотаріуса про витребування копії справи нотаріуса. От. Вони неохоче надають, але можуть надати. Якщо не надають, ну, взагалі ви можете в АСВП зайти, автоматизовану систему виконавчого провадження, і подивитися, можливо, там є копія цього виконавчого напису нотаріуса. Якщо вона є, ви можете її звідти витягнути. Якщо немає, ви, я ж кажу, можете звернутися із відповідною заявою до нотаріуса, попросити, щоб він надав цю копію. Також ця копія повинна бути у кредитора. Також можна також до кредитора за такою копією звернутися. І, відповідно, така копія повинна бути у виконавця. Якщо це все не допомагає, тоді із позовом в суд подається клопотання про витребування судом ось такого виконавчого копії, ось такого виконавчого напису нотаріуса.